Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про тік зварювання. Загалом про аргонодугове зварювання можна говорити дуже довго, але ціль цього відео – показати весь процес зварювання від вибору аргонодугового апарату та розхідного матеріалу до отримання якісного зварювального шву. Після цього відео ви дізнаєтесь основи аргонодугового зварювання та отримаєте основні навички для роботи. Одразу треба сказати, що це відео призначене для починаючих зварювальників та професіонали, скоріш за все, не дізнаються чогось нового. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Зазвичай починають працювати з тік-зварюванням, уже маючи навички ручного дугового або напівавтоматичного зварювання. Ми лише нагадаємо, що тік-зварювання дозволяє виконати дуже тонкі та якісні шви, особливо там, де важливо, щоб шов був непомітний. Цей процес ідеально підходить для зварювання важкодоступних швів, швів різної форми та кутових швів. Швиденько перейдемо до вибору апарату. Аргонодуговий апарат підбирається в залежності від ваших задач та типу робіт. На вибір апарату впливає об'єм, види та періодичність зварювальних робіт, які ви плануєте. Основними параметрами буде діапазон та тип зварювального струму. Існують моделі, що підтримують лише постійний або перемінний струм, та моделі, де присутні одразу два режима. Тому покажемо, чого почати на прикладі апарату з лінійки Megatech Pro, а саме моделі SmartTIG двісті пі. Апарат працює у режимах тіг та ем ем а. Детальний огляд на апарат є у описі під цим відео. Даний апарат призначений для аргонодугового зварювання при постійному струмі. Діапазон струму у режимі тіг від десяти до двохсот ампер. Та апарат працює з вольфрамовими електродами від одного до чотирьох міліметрів. Для роботи буде потрібен сам апарат, пальник, клема заземлення або маса, газовий шланг, балон з редуктором, вольфрамові електроди та присадкові прутки. Після вибору апарату перейдемо до вибору захисного газу, вольфрамових електродів та зварювальних прутків. Для тік-зварювання підходять інертні гази – аргон, гелій або їх суміш. При використанні інших газів вольфрамовий електрод дуже сильно зношується. Чистий аргон – найпопулярніший газ для тік-зварювання. Друзі, ні в якому разі не економте на якості газу, адже якість газу безпосередньо впливає на розхідники, а саме на електроди та прутки, і, звичайно, впливає на якість зварювального шву.
Далі, друзі, будемо підбирати електроди. Для тік-зварювання використовуються електроди з найтугоплавкішого металу у світі – вольфраму. Типів вольфрамових електродів є дуже багато. Універсальні – ті, що працюють лише при постійному або перемінному струмі, з різними домішками та інші. На каналі є окреме відео, де ми детально розповідаємо про різні типи вольфрамових електродів. Посилання у описі. Для зварювання будемо використовувати електроди маркуванням дабл ю ел, а саме дабл ю ел двадцять. Цифра двадцять вказує на два відсотки домішку оксиду лантану. Даним типом електродів можна зварювати усі типи сталей та сплавів, а також працювати ним при постійному та перемінному струмі. Вибір зварювальних прутків також не є складним завданням. Хімічний склад прутка повинен бути близьким до складу заготовки. Для починаючих зварювальників можна скористатися таблицею. Діаметр прутка найчастіше від одного до чотирьох міліметрів. Тут також можна скористатися таблицею. Але пам'ятайте, що діаметр зварювального прутка не повинен перевищувати максимальну товщину заготовки. Перед підключенням апарату поговоримо про захист зварювальника. В першу чергу звертаємо вашу увагу на захисну маску. Для тік-зварювання маска хамелеон повинна мати певні показники. Світлофільтр повинен спрацьовувати від струму від двох ампер та мати певний оптичний клас. Радимо маски з показниками оптичного класу один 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 або один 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 два. До речі, у нас на каналі є відео, як саме підібрати якісну маску хамелеон та на що обов'язково треба звернути увагу. Окрім маски, не забуваємо про спеціальний зварювальний одяг, взуття та обов'язково одягаємо краги. Звичайно, не забувайте про підготовку зварювальної деталі та робочого місця. Перевірте, щоб на робочому місці не було легкозаймистих речовин або матеріалів. Також на заготовці завжди є різні забруднення – іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шву. Треба зачистити зони зварювального шву на ширину від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів від стику металевою щіткою. А також бажано знежирити місце зварювання та зварювальний пруток перед початком. В такому випадку шов буде більш якісний. Що, друзі, саме час підключити наш апарат. До газового редуктора підключуємо газовий шланг. Далі газовий шланг підключуємо до апарата. Встановлюємо розхід газу. Розхід залежить від місця зварювання, це може бути приміщення або відкрите повітря та від діаметру сопла. Якщо працюєте в приміщенні, радимо встановлювати розхід в залежності від діаметру сопла. Якщо діаметр десять міліметрів, то розхід встановлюємо на рівні десяти літрів на хвилину. Підключуємо пальник на мінус, окремо підключуємо у пін роз'єм кабель керування пальником. Масу підключуємо на плюс. Ми будемо зварювати на прямій полярності. Окремо покажемо процес збору пальника.
Все готово для роботи та можна переходити до налаштування апарату. Тренуватися будемо на чорному металі товщиною чотири міліметри. Зварювати будемо стиковий шов. Окремо попрацюємо з нержавіючою сталлю та покажемо результати зварювання. Налаштовуємо такі параметри. Зварювальний струм приблизно дев'яносто ампер. Продувка перед зварюванням нуль цілих п'ять десятих секунд. Продувка після зварювання дві з половиною секунди. Частота імпульса приблизно тридцять герц. Тривалість імпульса п'ятдесят відсотків. Інші налаштування виставляємо на нуль. Цих налаштувань буде достатньо для початку. Приступаємо до аргонодугового зварювання. Натиском кнопки запускаємо інертний газ. Апарат має функцію високочастотного підпалу дуги. Дуга запалюється без контакту з металом, що виключає можливість пропалити заготовку. Якщо варимо без прутка, пальник тримаємо під невеликим кутом. Якщо зварюєте з прутком, кут пальника повинен бути більшим. Пруток додаємо у зварювальну ванну лише після розплавлення металу заготовки. Сам пруток тримаємо під кутом п'ятнадцять-двадцять градусів. Для того, щоб кінець прутка не окислювався, слідкуйте, щоб він завжди знаходився у зоні зварювального газу. У кінці відбивати чи очищати шлак не потрібно, адже при такому типі зварювання шлак відсутній. З часом ви виберете комфортний та зручний для вас стиль зварювання та тип налаштувань апарату. Окрім цього, є багато допоміжних функцій для тік-зварювання: імпульсний режим, зварювання на перемінному струмі, зварювання алюмінію на перемінному струмі та багато інших. Якщо це відео набере велику кількість переглядів та коментарів, ми з задоволенням зробимо продовження теми аргонодугового зварювання. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!